На Львівщині стартував курс міжнародної підготовки українських піхотинців. 5 вітчизняних батальйонів механізованих бригад перейматимуть військовий досвід за стандартами армій провідних країн світу. Офіційне відкриття навчань відбулось на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Командувач сухопутних військ Анатолій Пушняков зазначив, що такого тренування в українських бійців ще не було і на допомогу іноземних колег наша держава покладає великі надії.
Ми будемо навчати цей механізований батальйон веденням бойових дій в обороні, в наступі.
Якщо попередня стадія навчань була з Національною гвардією, то ця буде зі Збройними силами. Про гарну організацію свідчить те, що було враховано попередній досвід. Ми багато чого навчились раніше, і це дозволить працювати ще ефективніше.
Сполучені Штати вже довгий час підтримують Україну у війні з проросійськими найманцями. Нещодавно заокеанські колеги передали українській армії радіолокаційні станції, з якими вже активно працюють наші військові.
НТПК-36. Вони вкрай необхідні для Збройних сил України. Вони видають координати стріляючих батарей. У нас таких станцій раніше не було.
Протягом 2 років з українськими бійцями працюватимуть військові інструктори зі Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Литви та Канади. Обов'язкові елементи навчальної програми – тактика, вогнева підготовка, тактична медицина, організація зв'язку та протидія вогненебезпечним пристроям. Фактично, після такої підготовки кожен солдат стане універсальним бійцем, якому під силу буде вправлятися з усіма видами стрілецької зброї, протидіяти ворожим снайперам, керувати бойовою технікою, вести розвідку та виживати в тилу супротивника.
The training has gone very well so far over the 8 weeks.
Попередні навчання проходили доволі добре. Американські і канадські інструктори готові поділитися власним досвідом.
The Canadian and American trainers that are here are very professional and have lots of recent experience to pass on.
І той досвід, який ми вже отримали, працюючи з українцями, допоможе нам під час наступних ротацій.
So it's incorporating the lessons.
Right now I am tasked with a couple different classes.
Ми розпочнемо підготовку із вивчення техніки маскування, пересування та орієнтування на місцевість.
Throughout the week we'll be going over self-camouflage, different movement techniques, land navigation, and I will be instructing the Ukrainian soldiers how to perform these tasks to the American level.
Я буду навчати українських солдатів цим тактичним елементам за американськими стандартами. Українці теж розкажуть, які методики використовують, тож всі ми зможемо навчитись чогось нового.
And then at the same time, they will introduce the
Марія Сальнік, Віктор Ануфрієв, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Че.